Це просто справжній велетень. Чому я завжди стикаюся з тупими ножами? Це взагалі пісня. Шорхіт посторонній і, <laughs> і мазик. Слышь, гандончик, а вот это що? Друзі, всім привіт! Я рада повернутися до вас. Сьогодні мені захотілося чогось жирненького, тому хто я така, щоб не пожрати бургери. Тому сьогодні тема бургери. Ми будемо жерті, жерті, господи, дайте мені словник або словником по обличчю. Друзі, бургери. Обожнюю бургери, їм їх не часто, але е, що поробиш? Сьогодні саме цей день. У мене кока-колка. М-м, ні, це пепсі-кола нульовка. Ну, таке вже. Друзі, перша позиція в нас це холі бургер, е, бургер з мармуровою яловичиною. Давайте жерти. Так, друзі, дивіться, ось такий в нас бургер. Так, зараз як він пахне? М-м, пахне бургером. <laughs> І це вже приємно. Зверніть, будь ласка, увагу, в мене е, з'явилася атрибутика. Дошка, ніж і тарілка. Тому що канал росте, я росту. І хто я така, щоб це просто класти все на тарілку. Так, давайте поріжемо. Угу. У мене тупий ніж. Клас. Сука, чому я завжди стикаюся з тупими ножами, з тупими людьми, з тупими ножами? Чому? Ну, він тупо не ріже нічого. Це діч просто. Давайте ще раз. О! Блін, ну це дуже некрасиво я зробила. Друзі, дивіться, а, я максимально, максимально хірово з цим споралась. Просто тому, що в мене немає зараз можливості придбати нормальний ніж. Друзі, нож Трамонтіна, я дуже вам дякую за чудовий огляд бургеру. Ну, <laughs> ось така в мене чудова картина. Ось помідорчик, як ви можете бачити. Не можу уявити, наскільки це апетитно, але я тут не бачу нічого. Мабуть, вся начинка залишилась в тому, <laughs> в тій частині, яку я обмацала і вже не буду їсти. Але, <laughs> але нічого, тут щось ще залишилося. Я бачу котлету, бачу сир, бачу огірки солоні, бачу помідор і листя салату, яке залишилося у тій частині, яку я вже дуже помацала. Давайте вже жерти.
Не дивлячись на те, що, що я просто, ну, якась дуже дивна жінка, цей бургер смачний. Він тепленький, дуже смачне м'ясо. Е, ну, помідори, які є, але, ну, давайте, оле, оп. М. Рожевий помідор і не, і не найфіговіший в моєму житті, до речі. М. О, тут є ще й цибулька. Маринована причому. Ну, я ж кажу, вся начинка залишилася там. Не каріть мене, будь ласка. Ну, ну така людина. В цілому це непоганий бургер, але, як на мене, він е, не дуже соковитий. Мені не вистачає соусу дуже. І м- мені реально сюди не вистачає якогось томатного соусу. Я не знаю, чого його тут немає. Можливо, він в цій частині. Боже, поможи. Дивіться на це м'ясо. Оце м'ясо я просто облапала руками, і я його просто зараз отак от з'їм, тому що можу собі це дозволити. М. Котлета фантастичної смакоти, якщо чесно. Хорошо, що я туди полізла. Друзі, іноді е, можна полізти десь в смітничок, знаєте? Ну так, трошечки. Але знайти якусь золоту краплинку. Це, якщо що, я і про Тіндер. <laughs> Тому я досі сама. М. Чудово. Що я можу сказати, друзі? Я цьому бургеру поставлю шість з десяти. Тому що я не скажу, що він супер, але дуже смачна котлета, смачна начинка, і, але він недостатньо, як на мене, соковитий. Тому поки поставлю шістку, а далі побачимо. Якщо б він називався Unholy, я б проспівала вам пісню Сема Сміта. Але мене забанить Ютуб, тому не буду. А, наступна позиція. Ну що, друзі, е, я переходжу до наступної позиції, і, як ви вже зрозуміли, у цю хуйню я буду викидати, тому що вона мені не потрібна, бо я зараз засру тут просто всю студію. Раз. Погнали по-нормальному це робити. Наступна позиція – Бургер Фарм. Наче мені привезли, я не знаю, арома свічки якісь. Ого, ого.
Дуже великий такий він. Тут наче потрійна котлета. триста грамів смеш-бургер. Я так розумію, що це потрійна котлета з яловичини. Давайте їсти. О, Боже, ну він гарнесенький. Дивіться, який. Оцей, мабуть, можна було б і порізати, але давайте ми не будемо ризикувати. Ось так я вам розкрию. Дивіться, тут огірочки, тут у нас цибуля, тут перець червоний, тут три котлети яловичі, сир, отакий, як ми любимо, і якийсь такий приємний соусочок. Мені виглядає надто апетитно, щоб я це зараз все не з'їла. Але, друзі, е, я просила, до речі, мені прибори якісь дати, але ви бачите, в мене тільки Боже слово з приборів. Ну, в мене навіть немає перчаток, щоб я зараз... О, о, ну, потрійна котлета, чесно кажучи, я вже жінка доросла, але чи настільки в мене паща розкривається, я не знаю. Фух. Ніколи не замовляю бургери на першому побаченні, щоб на мені відразу не женилися. Це взагалі пісня. Це просто така пісня. Це як Василь Бондарчук «Серебром дождей». Ви пам'ятаєте цю пісню?
Серебром дождей на ладони улицу паду, чтобы ты вернулась.
Ой. Це так смачно, що аж невдобно казати. Ще раз кусну. Я ще так, якщо я заїлася, пробачайте, ну як я можу не заїстися? О. Блядь. Зараз би витерти собі соусом все обличчя. Друзі, це мільярд з десяти за смаком. Це дуже смачно, я навіть... А... Ну, подивіться, я брудна чи ні? Давайте так кожного разу робити, я оце буду так от робити, а ви будете мені казати, я брудна чи ні. Це просто білісімо. Я з сумом мушу сказати, що йдемо далі, але я його потім доїм, обіцяю. Нікому не віддам. Поїхали далі. Друзі, наступна позиція – це у нас, я так розумію, бургер Арканзас від компанії The Burger. О, яка мілота!
Це просто справжній велетень. Друзі, дивіться, яка пісня мені приїхала. Чек ми теж прибираємо. Я не знала, до речі, що тут є кола в наборі. Може, я не дочитала. Ну, це може бути, бо я людина не дуже уважна. А, в наборі в нас бургер. Далі а, картопляні діпи. Далі а, м, салатик. Як цей салатик, боже, я забула, як оцей е, салатик називається? З, просто з капусти. Він, як, якась ня, ня, назва в нього є в цього салатику, блін. Ну, я ще тільки починаю, друзі, я вивчу обов'язково. О, Боже, це просто цар бургерів. Подивіться на цю шапочку. Це пасочка з бургеру. Тут можна, хочеться сказати, а де моя оця білкова штучка, яку я маю з'їсти? Дивіться, яка бусинка. Клас! Це щоб він не розвалився для таких, як я. Ну, давайте звільнимо його. Дуже приємно, дивіться. Офігеть, як. Ну, подача супер. Ага, до речі, а чим я маю їсти салатик? Так, тут точно немає приборів. Угу. Угу. Ну, е, е, що ж. Ну, будемо без приборів, чи що? Ну, колу я можу прибрати, поки вона мені не потрібна. Оцей салатик, мабуть, скоро мені принесуть якісь прибори, я так думаю. Діпи ми теж спробуємо. Це кетчуп. Це дивно, що мені його... О, я бачу, що шорхіт якогось приборчика. Так, друзі, моя рибка, заходь. Принесла мені вилочку. Спасибо, моя крошечка. Бачите, як хорошо. М-м, салатик. Давайте відразу його я скуштую. Блін, в нього тупо є якась назва, отакий, який подається діпом до бургеру. Але я поки ще недостатньо освічена. Червона капуста, звичайна капуста, морквочка, трішки зелені, шорхіт посторонній і, <laughs> і мазик. Піде. Якщо якось мені потрібно було освіжитися, то якщо ви вважаєте, що я маю цим освіжитися, то ок. Далі. Картопляні діпи. Затравила змія, розумієш? М. Смачна картопля, трішки жирнувата.
Але смачна. Приїхала дуже теплою, тому що достатньо швидко привезли. Друзі, ми сюди приїхали не за картоплею, щоб я її жерла, бо жиру зараз що робити. Друзі, дивіться, що у нас тут. Тут ні черта, крім цибулі. Тут цибуля, огірок маринований, томат, салат айсберг, котлета і, мабуть, під котлетою десь кілограм соусу, бо важить це дуже багато. Давайте їсти. У мене таке відчуття, знаєте, коли ось ти дивишся на людину, вона велика така, їздить на великій машині, така вся з себе крута, знаєте, пакунки такі носить тобі, вдягається непогано. А коли ближче її дізнаєшся про неї, воно таке якесь ніяке. Фу, я, я прям дуже засмучена, чесно, друзі. Ну, виглядає норм, ну подивіться. Але коли я вкусила, там воно настільки, там нема соусу, там нічого немає взагалі. Ну, я, окрім яловичини, нічого не відчуваю. Чому не замаринувати цибулю, наприклад? Чому не закислити більше огірки? Я, наприклад, не, не, не розумію. Ось я дістала цей шмат салату. Я не розумію, чому котлета настільки суха. Вона велика, вона реально важить грамів сто п'ятдесят, ця одна котлета. Але в мене якісь жили в роті. Блін, я ще раз зараз скушу, щоб не бути е, брехухою, але ну, мене дуже ну, не вражає. Друзі, це дуже сухий бургер, хоча інгредієнти у ньому всі правильні. Не знаю, ну, ось, ось я з, з цим салатом його їм. Салатиком, звичайно, так, тому що він в соусі. Але за таку подачу можна було більше соусу сюди дати, тому що ну, я не можу це доїсти. Ну, <clears throat> що я можу сказати? Я поставлю сімку. Сімку, тому що мені подобаються інгредієнти тут. Мені сподобалися діпи, вони достатньо смачні. Але коли бургер не має соковитості, коли я просто, от, як в попередньому е, просто епізоді, просто тут е, муркала від щастя, то це печально. <clears throat> Ну, тому така сімочка з натяжечкою. Шістка з двома плюсами, але нехай буде сім.
Друзі, наступна позиція Юджин Бургер. Достатньо популярна на Глово. Вона мені випала першою, тому я її першою і замовила. Приїхала вона мені чи третьою, чи другою, щось таке. Достатньо швидко, протягом десь хвилин п'ятнадцяти. Тобто це навіть дуже швидко. О! Нарешті, друзі, приємнощі. Подивіться, я буду їсти в рукавичечках. І в мене будуть серветочки. До речі, такий набір я замовляла до кожного, до кожної позиції. Виглядає, наче новорічний пакунок не від Рошену, а від, не знаю, А В К, наприклад. Що ти зараз тут так. Дуже приємно такі відчуття, наче я дитина. Достатньо великий а, бургер. О, такий він. Ось такий він. Юджин бургер. Дивіться, який мені флажочок сюди. Спеціально для того, щоб я не е, все розхвендила. Подивіться, ну, мені дуже красиво. Ну, насправді, дуже красивий бургер, класно виглядає. І е, цей бургер з е, незвичними інгредієнтами. Він не просто з яловичою котлетою, а він ще й з сиром е, моцарелла у паніровці. А це вже надзвичайно приємно. Так, друзі, дивіться, що у нас тут. Виглядає він супер сексі. Як на мене, я раніше казала, що тут моцарелла, але це мене попутав чорт, тому це чеддер у паніровці, е, лист салату айсберг, е, чорна булка, е, яловича котлета, багато соусу, е, томати. Огірка поки не бачу, можливо, його і не буде. І ви бачите, він надто соковитий, щоб його зараз просто тут не, не з'їсти. Тому їмо. Мені заважає сир в паніровці. Солодкий соус, блядь. Я не скажу, що це не смачно, але разом з тим, що дуже заважає смак цього сиру в паніровці, заважає також соус, який до нього додали. Чомусь я тут відчуваю нотки солоденького соусу, мед гірчиця, здається мені. Цей бургер смачний. Я йому поставлю вісім з десяти, але за моїм смаком мені просто дуже зайвий взагалі цей сир. А, хоча він задумувався як щось екстравагантне. І заважає мені соус оцей солодкий, який перебиває мені смак м'яса чомусь. Але він смачний настільки, щоб я, наприклад, ще раз його вкусила.
М. Але, коротше, друзі, вісім з десяти. Е, ненавиджу, коли перебивають е, зайві інгредієнти смак е, м'яса. Я за цим, в принципі, за бургером і приходила. Е, <clears throat> тому, ха-ха, йдемо до наступної позиції. Я вся брудна, боже, коли це закінчиться? А-ха-ха. Так, далі. Мені зараз, друзі, знаєте, що хочеться сказати? Слышь, гандончик, а вот это що?
А тепер то, що він говорить, що мене на сайті не було. Гандончик, а вот это що?
Це я просто забула одягти перчатки. Ах, ну, нічого, я їх вдягну просто зараз і е, останню позицію з п'ятьох буду оглядати в перчатках чи в рукавичках, кому як зручно. Мені все одно, в принципі, як нормальна людина. А може спочатку треба... Ну да. Остання позиція в нас Star Burger. Вона, до речі, останньою і приїхала. Теж доволі популярна позиція в Глово, і взагалі часто чую від друзів, що вони туди кудись заходять. Я не знаю, чи в туалет, чи просто поїсти. Зараз ми це <laughs> побачимо. Не дочекалася я тут рукавичок. Ой, дивіться, дуже такі миленькі серветочки, Star Burger. Ну, трошки відчуваю себе суперзіркою. Так, бургер. Ого, який він великий, дуже гарно, до речі, впакований. Давайте вже тепер зробимо по-нормальному. Щоб не було... Давай по новой.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Чик. А ви теж облизуєте пальці, коли робите огляди в А Т Б? Огляди помідорів. Я теж облизую. А як ще оце з... з... Ой, коротше. Ну, виглядає мені дуже сексі. Яка тут взагалі подача? Подивіться, які ідеальні булочки. Зараз я... Так. Сирочок вже трішки він не плавиться, тому що він полежав, поки я робила цей огляд. Пахне дуже смачно. У мене оператор вже принюхується і хоче схватити в мене цей шматочок, як оцей кіт проказний. Далі помідори, салат айсберг, огірки солоні. Я, в принципі, брала е, однакові позиції з однаковим м'ясом, просто десь поклали сир в паніровці, блядь. Так, ну що, тестимо. Мені подобається вигляд, мені подобається е, запах цих котлеток, бо пахне грильованим чимось, якимось перцем чи що.
Це смачно, друзі. Це... М- я, мабуть, дуже брудна зараз. Старбургером обличчя. Так, що я хочу сказати, це смачний, соковитий, дуже е, е, котлетки середньої ступені прожарки. Дуже класний сир, але він вже, ну, не виглядає класний, але повірте на слово, соус трішечки гостренький, що дає мені е, можливість ще й слиною подавитися, поки я його їм. Чудова капуста, чудові огірки, прекрасний соус. Е, в цілому, ну, як, як на мене, забагато двох котлет, бо я дівчинка, а якщо якийсь мужик візьме а, такі дві великі собі котлети на обід, чи коли, чи ви ж мужики їсте навіть на завтрак все, що хочете, чи на сніданок, як хочете. Я ж, я ж людина суржикомовна, мені, в принципі, все одно. Але це добротний, класний, соковитий він, бачите, тече бургер. Мені, до речі, в коментарях писали, що від мене ніхто не тече. Чувак, бачиш цей сок на тарілці? Хочу сказати так. <clears throat> Цьому бургеру я ставлю дев'ять. дев'ять з десяти, тому що він не такий смачний, як отой отой самий. Ви зрозуміли? Але він вартий вашої уваги, до речі. М. Хорошо. Друзі, бургер класний. Він, е, я просто все за, засмальцювала стіл. Але не ображайтеся, дуже рекомендую цей бургер. дев'ять з десяти. І тепер я можу вже зняти ці перчатки. Це просто я вділа, щоб похизуватися, що, блін, мені все ж таки одна позиція якась привезла перчатки, і я не забруднилася. Ну, це не факт, до речі. Мені здається, що в мене кофта вся якась брудна. Ну, таке. Все, давайте до підсумків. Так, друзі, ну що, е, я поїла п'ять позицій бургерів, які я замовила на Глово. І що я маю сказати? Е, бургери в цілому класні. Я не скажу, що мені щось сильно прям геть не сподобалось. Але, звичайно, мій фаворит – це Бургер Фарм. Це взагалі бургер, який я їла, і з'їм його зараз після зйомки, тому що він просто розкішний, соковитий, е, класний, топ. Просто, я не знаю, ось так, таку оцінку я поставлю цьому бургеру. Далі, Юджин бургер. До речі, я зараз не можу згадати, а потім як згадала, це той чорний з, з такою штучкою, де є сир і солодкий соус. В принципі, ну, я не скажу, що я б його замовила ще раз, ну таке собі. Далі, The Burger, це Це така нахвальона оця організація, де кучу діпів мені привезли, але коли я його вкусила, я не відчула нічого. Тобто це коли зустрічаєшся з великим мужиком, а потім самі розумієте, що відбувається. Далі Холі бургер, це перший бургер, це перший бургер, на який я зробила огляд. Я йому поставила, здається, шість з десяти, але зараз я поставила йому більше, тому що, як на мене, це прикольний бургер, він мені швидко приїхав, і е, я впевнена, якщо я б його їла просто щойно гарячим, ось просто, він сподобався би мені більше, але час, звичайно, грає велику роль. Остання позиція була в нас Стар Бургер. Він приїхав в такій, такій плямистій, такій помаранчевій коробці. Я, здається, непогану оцінку поставила. Замовила б я б його іще так, бо він смачний, але там... Ну, я не скажу, що він надто смачний, щоб, щоб конкурувати з бургер-фармом, який запав мені в душу. Тому, друзі, що я хочу сказати? Замовляйте бургери, вони класні, можете спробувати готувати вдома, але, ну, а навіщо? Ну, реально. Жарити ці котлети, стояти, ці булки, щось десь купляти, якісь соуси робити, вся в цьому гамні. Я просто пам'ятаю, я колись робила, ну, це, це просто побічні ефекти е, по, е, напівподружнього життя, коли ви тупо готуєте бургери. А зараз я живу сама, у мене є динозавр Єгор і доставка Глово. Тому, друзі, просто спрощуйте собі життя. А ми з вами побачимось у наступних випусках. І що я ще хочу сказати? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, раз ви почали мені їх Ісусу слава писати, напишіть, будь ласка, огляд на що ви б хотіли почути, побачити від мене. Мені було б дуже приємно е, почитати ваші думки і дослухатися до них, і е, зробити вам якусь приємну, корисну річ, а я полайкаю, я не знаю, можу помолитися в церкві за вашу родину. Цьомки-бомки. М. Чудово. Прекрасно. Да, я кинула котлету на пол.